Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер триста сім. Кут між бісектрисою одного із суміжних кутів та їхньою спільною стороною становить одну третю другого із суміжних кутів. Знайдіть градусні міри цих суміжних кутів. Так, тут головне правильно виконати рисунок та визначити, який саме кут становить одну третю іншого. Побудуємо два суміжних кути. Назвемо їх А Б Д та кут Д Б С. Ці кути будуть у нас суміжні. І одразу напишемо дано. Кут А Б Д та кут Д Б С суміжні кути. Далі нам треба провести бісектрису. Нехай це буде бісектриса Б Е кута А Б Д. І напишемо одразу в дано, що Б Е бісектриса кута А Б Д, та позначимо на рисунку, що бісектриса Б Е поділила кут А Б Д навпіл. Добре. А тепер основне. Читаємо уважно умову. Кут між бісектрисою одного із суміжних кутів та їхньою спільною стороною становить одну третю другого із суміжних кутів. Мається на увазі, що один кут в три рази менше іншого. І я хочу одразу показати, що нехай кут Е Б Д буде х, тоді кут Д Б С буде три ікс. Ще раз вам проговорю, чому один кут х, а інший три ікс. Послухайте. Кут між бісектрисою одного із суміжних кутів та їхньою спільною стороною із іншим суміжним – це є кут Е Б Д. Та він становить одну третю другого суміжного, тобто одну третю кута Д Б С. Тому кут Д Б С в три рази більше. Тому ми і кажемо, що нехай кут Е Б Д х, тоді кут Д Б С три ікс. І тепер це треба ж записати в умову, в дану. Скажемо, що кут Е Б Д дорівнює одна третя кута Д Б С. Знайти кути А Б Д та кут Д Б С і починаємо розв'язання.
Спочатку треба написати: нехай кут Е Б Д х, тоді кут Д Б С дорівнює три ікс. Далі треба сказати про бісектрису. Скажемо, що кут А Б Е дорівнює куту Е Б Д і дорівнює х за властивістю бісектриси Б Е кута А Б Д. І тому кут А Б Д дорівнює х плюс х і дорівнює два ікс. Далі. Уважно подивіться на рисунок. Ви ж пам'ятаєте, да, що за умовою кут А Б Д і кут Д Б С – це суміжні кути. Тому друга дія у нас буде така. Кут А Б Д плюс кут Д Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. І пояснення, як суміжні кути. І тепер складемо рівняння. Пишемо «маємо» і дивіться уважно. Кут А Б Д. Подивіться на рисунок. Кут А Б Д дорівнює два ікс. Тому пишу два ікс плюс. А тепер подивіться кут Д Б С. Ми вже казали, чому він дорівнює кут Д Б С три ікс. Тому два ікс плюс три ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Тепер треба спростити ліву частину рівняння. два ікс додати три ікс буде п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. Тепер ділимо на п'ять і ліву і праву частину. п'ять поділити на п'ять буде один, пишемо х дорівнює, а сто вісімдесят градусів поділити на п'ять буде тридцять шість градусів. Отже, кут А Б Д, що дорівнює два ікс, дорівнює два помножити на тридцять шість градусів дорівнює сімдесят два градуса. Та кут Д Б С, що дорівнює три ікс, дорівнює три помножити на тридцять шість градусів і дорівнює сто вісім градусів. Відповідь сімдесят два градуса та сто вісім градусів. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!